Про клад. Був собі дід і баба, і мали вони собі просо на полі. Все дід його стеріг. Раз прийшов пообідати додому та й каже: «Біжи, сину, постережи проса». От пішов він стерегти проса. Іде він і чує, щось каже в просі.
Ось і хлопчик йде, і пундики несе. Як візьму я хлопчика за волоса, закину хлопчика в чорні ліса, як почну я хлопчика терти та м'яти, то не буде кому хлопчика обороняти.
Прийшов той хлопчик додому, каже: «Тату, щось у нашім просі є». «Брешеш, сину, — каже йому тато, — захотів їсти та й прийшов додому». Посилає батько дочку стерегти проса. Пішла вона, приходить на те місце, воно знову з проса обзивається.
От і дівчина йде і пундики несе. Як візьму я дівчину за волоса та закину дівчину в темні ліса, як почну я дівчину терти та м'яти, то не буде кому дівчину обороняти.
Прийшла дівчина додому та й каже: «Щось і справді є в нашому просі». Каже їй батько: «Брешеш, ти не хотіла стерегти та й прийшла додому. Біжи ще ти, бабо». Пішла баба, а воно знов озивається.
От і бабка йде і пундик несе. Як візьму я бабку за волоса, то закину бабку в чорні ліса, як почну я бабку терти та м'яти, то не буде кому бабку обороняти.
Прийшла баба додому та й каже старому: «Ні, діду, що не кажи, а в нашім просі щось таки та є». «Брешеш, — каже дід, — і ти, стара бабо, піду я сам». Пішов і дід, а воно і йому каже:
От і дідусь іде і пундик несе. Як візьму я дідуся за волоса та закину дідуся в чорні ліса, як почну я дідуся терти та м'яти, то не буде кому його обороняти.
Прийшов і дід додому та й каже до старої: «Справді щось є в нашім просі, треба йти за попом, щоб його освятити». Каже йому баба: «То й піди, діду». От і пішов дід до попа і попросив, щоб він прийшов освятити його просо. Зібрався піп, зібрали з церкви образи і пішли просо святити. А воно знов обзивається.
От і попик іде і пундик несе. Як візьму я попика за волоса та закину попика в чорні ліса, як почну я попика терти та м'яти, то не буде кому попика обороняти.
Піп перелякався та навтіки, загубив хрест і кадильницю. Всі люди повтікали, образи покидали на полі, а дід лиш один лишився та й дивиться. Аж іде хлопчик, а те, що в просі, обзивається:
От і хлопчик іде й пундик несе. Як візьму я хлопчика за волоса та закину хлопчика в чорні ліса, як почну я хлопчика терти та м'яти, то не буде кому хлопчика обороняти.
А той хлопець іде та все прислухається, де воно говорить, а воно йому й каже:
Приступи, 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 приступи.
А той хлопчик все ближче приступав, аж поки не побачив. А тоді як ударить по ньому булавою, а воно так і розсипалось грішми. Поділився той хлопець з дідом грішми та й пішли додому.